Вирішити е, ті проблеми, які е, блокують рішення Ради безпеки, потрібно більше голосів, більше точок зору за цим столом. Ми е, вітаємо, коли е, країни беруть на себе важливу роль. Наприклад, в Гаїті, е, які які е, Створив діалог в, між громадськими об'єднаннями там. і я закликаю Раду безпеки ООН е, е, надати мандат для місії на Гаїті. Е, світ не може більше чекати. Потрібні більш ефективні, більш е, інклюзивні інституції. Наприклад, ми багато о, зробили для реформування, для масштабування світового банку, щоб вони більше надавали фінансування для о, країн з невеликим доходом. щоб вони краще боролися з зміною клімату, з нестійкістю, з крихкістю. О, і я минулого місяця запросив у конгрес зростання фінансування для світового банку на засіданні групи 20 Ми спільно домовилися про збільшення фінансування, і коли ми збільшимо підтримку для світового банку, то це Покращує прозорість і надання процедури надання допомоги країнам, що розвиваються, також ми забезпечили, щоб країни, що розвиваються, мали потужний голос, мали представництво в міжнародному валютному фонді. Ми підтримуємо, ми продовжуємо реформу світової організації торгівлі для того, щоб підвищувати верховенство права. Uh, і uh, підтримуємо розвиток прав робітників для того, щоб зростання було інклюзивним. Ми також uh, вітали Африканський союз як uh, постійного члена. Але мусимо також розвивати нові партнерства, відповідати на нові технології. Нові технології, такі як штучний інтелект, несуть як величезний потенціал, так і мають великі загрози. Потрібно, щоб це було використано для різних розвитку різних можливостей, а не для репресій. І тому технології штучного інтелекту мусить бути безпечними перед тим як вони стануть публічними. Намкимітиворкин е е інші міжнародні спільноти і з, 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 з лідерами цього світу. Ми повинні е використовувати. Е ці можливості штучного інтелекту за за для захисту наших е, громадян від будь-яких ризиків. і це потрібна робота усіх нас, всі, всі ми щоб е, правильно це зробити. В будь які моточку світу сполучені штати мобілізують е, свої партнер, партнерів А е, для того, щоб е, е, вирішувати питання е, використовуючи нові технології. Декларація щодо міграції і запуск щоб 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 закони виконували, щоб захищати мігрантів. Він він до тихоканському регіоні партнерство з Індією, Японією та Австралією для, для забезпечення прогресу в тому регіоні. Все, що стосується з до забезпечення вакциною, також до дотримання воєнно-морського права. Вчора в мене були зустрічі. І а, де, де десятки країн а, приєдналися для того, щоб створити а, створити союз а, з кооперації по технології, по захисту навколишнього середовища по економічному розвитку, і вже 100 країн зібралися на цій зустрічі протидії наркотичним засобам щоб зменшити зменшити вплив цієї епідемії на людей і згадуючи про терористичні загрози, ми працюємо з нашими партнерами, щоб розширити потенціал, щоб зруйнувати мережі терористичні, захисту людей, наших людей. От додаток ми зустрілися з саміті демократії, щоб посилити демократичні інституції, щоб, щоб зменшити корупцію, політичне насилення. І Західній та, та центральній Африці були обрані демократично обрані політичні лідери. А, і ми підтримуємо африканський союз ЕКОВОЗ, і підтримуємо конституційне верховенство права. Ми не здамося. Ми не, не здамося, будемо захищати демократію. Це наш найкращий інструмент для протидії усім загрозам світу. І ми демократія насправді працює і має значний вплив на життя людей партнерство за для глобальних інвестицій надає великі можливості для розв... країн, що розвиваються, особливо в Африці, південно Нісхідній Азії Амер... Південній Америці. завдяки цим інвестиціям ми зможемо фінансувати приватний сектор. І моні група двадцятка мобілізує 600 а, мільярдів доларів саме в а, фінансування інфраструктури до 2027 року. Більше 30 мільярдів доларів вже було виділено а, від сполучених штатів, особливо які встановлюють а, високі стандарти робочої праці а, для Людей Ми фокусуємося на економічних важелях, максимізуємо також вплив, економічний вплив а, і це буде стосуватися багатьох країнах і багатьох галузях економіки. Наприклад, а, щодо а, виробництва машин від заходу Анголи до. А, до республіки Конго і а, також а, це забезпечить продовольчу безпеку в в Африці, тобто це такі передові технології, які будушені на груп, на зустрічі групи 20 з півпівденна Арабія, Йорданія. А, тобто, ми а, постійно збільшуємо можливості для постійних взаємодій а, серед країн -партнер, партнерів партнерів за для тобто за для творення позитивного позитивних результатів для створення миру для продовження для створення миру між ізраїлем та палестиною тобто, між двома країнами і двома народами тобто це партнерство між країнами за для нашого позитивного право майбутнього і щодо китаю я хотів би сказати наступне ми ми хоч хочемо щоб у нас конкуренція була здоровою щоб вона не створювала конфлікту і тобто ми не хоми ми не хочемо якби розмежовуватися ми хочемо зменшити ризики щоб Тобто щодо, ми хочемо створити умови рівні для економічного розвитку, і ми готові працювати з Китаєм разом на на, на заради наших спільних зусиль. і нам потрібно. Особливо зосередитися на питанням питання кліматичних змін а а ну ці це проблеми ми бачимо в китаї і пожежі в північній Америці і південній Євроці, і 50 років уже засухи в Африці. Трагічні потоповені у Либії, Либі, і мене серце щоміць повінь, яка вбила тисячі тисяч людей. Тобто сьогодні оці, оці картини розказують, наскільки нагально нам потрібно зменшити залежність від корисних копалень, таких як вугілля, і моя адміністрація президента. А, а вважає, що це з кліматичні зміни це загроза не тільки для сполучених штатів для всього людства. А і минулого року я підписав вироби закон тобто закон вироби інвестиційний, інвестиційний закон, який направлений на подолання кліматичних змін, і також який наближать нас до використання чистої виновлення електроенергії. А, щоб цей закон допоможе адаптувати кліматичні зміни і також допоможе країнам іншим досягти своїх а, кліматичних цілей. А, а, плани згідно Паризького паризької угоди – 100 а, мільярдів доларів. Нам потрібно а, разом. А, Конбір підняти, щоб інвестувати в зменш в зменшення а, випадів, випадів, особливо як змін, які відбуваються в тихоокеанських островах. Працюємо з форумом в Тихоокеанському форумі а, для розбудови а, стійкості протидії кліматичним змінам. А, ми ми тобто ми намагаємося будувати а, цілякі партнерства а, протидії кліматичним змінам. Намагаємося створити а, також всіляко інвестувати на продуктів, яка зосередиться на а, екологічних, кологічних. Мейкинарфуд на Щ... І глобальні, глобальні заводи з виробленням Тобто, нам потрібно зменшити випари випари від цих заводів, викиди в атмосферу. Тобто, все це можливо зробити. І... Нам потрібно з такою ж привяжністю е, працювати в напрямку кліматичних змін, як і е, е, працювати над досягненням е, цілей сталого розвитку, е, задля того, щоб покращити життя у всьому світі, і десятки десятиріччя прогресу нас насправді. Е, Eh, за нами стагнації, тому що за ковідуніспа та інших проблем сп, сполучені also, штати намагаються знову вийти на а, напряму, і намагаємося будемо інвестувати більше ніж одного мільярда доларів, доларів а, на проекти, які будуть направлені на забезпечення продовольчої безпеки, а на подолання хвороб а, а, також в освіту, а і також інвестиції в приватний сектор. І для прискорення цього прогресу ми нам всім, всім нам країнам країнам потрібно робити більше. Нам потрібно встановити нові партнери, додаткові виділяти інвестиції для розвитку. Тобто нам потрібно заповнити проміжки, проміжки, які у нас в системі, і які які проявилися під час пандемії, We, must also do more to grapple with it. That holds back so many When nations are forced on. to service unsustainable debt payments. Ове на цих борг борг, да тобто який дуже важливий, якщо ви повинні платити за обслуговування боргу, дуже важко працювати рисувати в людей. сполучені штати, наприклад, являються найбільшим донором найбільшої гуманітарної допомоги у світі. Пані партнерство, це ключові моменти. це основа для світового лідерства, відповідального світового лідерства. Ми нам не потрібно в усьому погоджуватися. Для того щоб рухатися вперед, От питання, наприклад, контроль за розповсюдження зброєю зброї Росія. Вийшла з домовленості про нерозповсюдження зброї після 50 років того, як вони гарно функціонували, і це стосується і продовження старту. А сполучені штати будуть е, показувати гарні приклади і е, дотримуватися цих вимог е, нерозповсюдження. Е, Сьогодні цього року ми знищували останню хімічну зброю, останню хімічну зброю для того, щоб відповідати нашим зобов'язанням і нашому прагненню звільнити світ від хімічної зброї. Ми говоримо з нашими партнерами для того, щоб розбудовувати досягати цінностей. В регіональній співпраці і ми віддані тому, щоб Іран ніколи не отримав ядерну зброю. Ми розбудовуємо партнерства і працюємо в рамках наших інституцій. Деякі цінності є священними, такими як суверенітет, територіальна цілісність, захист прав людини. Це основа статуту ООН. Без цього ми не можемо досягати жодної з наших цілей. Це не зміниться і це не мусить змінитися. Однак, вже together, другий рік е, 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 е на цьому e це зібрання затьмарює війна, no незаконна війна against against Ukraine, against Ukraine. Like рос російська проти України. Як кожна країна Сполучені Штати хочуть, щоб вся війна зупинилася, і ніхто не хоче цього більше ніж Україна, і ми працюємо в ООН для того, щоб принести стійкий мир. До України лише Росія винувата в цій війні, і лише Росія стоїть на заваді миру, тому що вона вимагає російської капітуляції російської території. Вона хоче забрати російських українських е, дітей. Росія хоче української капітуляції української території і дітей. <різований> <різований> і в чи може будь-хто в на цьому зібранні відчувати себе е, захищеним, е, якщо Айдрес є така загроза, і це загроза е, для будь-якого суверенітету будь-якої країни. І це е, сигнал для агресорів сьогодні і завтра. І тому сполучені штати продовжують підтримувати Україну в захисті територіальної цілісності і свободи. Це інвестиції не лише в українське майбутнє, а в майбутнє будь-якої країни. Ці правила чітко мусить бути до стосуватися всіх країн. Це суверенітет, територіальна цілісність, це основа цієї установи. Захист ä, прав людини це ä, дороговказ. Ми не можемо жертвувати захистом прав людини. І ä, декларація про ä, права людини вона ä, фіксує ці цю колективну. Ä, надію, Ці е, права, які там закріплені, є надзвичайно важливими. і ми е, все ще йдемо на шляху, е, намагаючись досягнути цієї цілі захисту прав. Але ми не можемо відволікатися від зловживань де б вони не були. Ми мусимо а, працювати над тим, щоб жінки і дівчата мали рівноцін... рівноправний захист. І а, Люди з обмеженими можливостями, а, щоб вони не щоб щоб їх права захищалися, також щоб не було переслідувань ЛГБТК громади. Коли ці права не захищені, то це відчувають всі. Це надзвичайно важливо для прогресу захисту прав. І я хочу завершити свою промову тим, що в цей переломний час в історії нас судитимуть на основі того, чи виконали ми обіцянки. Собі один одному і вразливим населенню. Чи знайдемо ми відвагу для того, щоб зробити виконати необхідне для того, щоб захистити людей для того, щоб захистити принципи організації об'єднаних Націй? Але я відповідаю, ми мусимо це зробити, і ми це зробимо. Шлях вперед складний. І якщо ми будемо вірити в себе, це буде можливим. Давайте йти ж цим шляхом разом. І ми давайте зробимо, щоб ця історія працювала на благо всіх. Народів, дякую вам. Дякуємо, прослухали ем, виступ президента США Джо Байдена на ем, генеральній асамблеї. ОН сьогодні також буде виступати президент України Володимир Зеленський. Ми плануємо транслювати його виступ. Так що залишайтеся з Голосом Америки і слідкуйте за нашими трансляціями.